Привіт, з вами Ірина, і сьогодні у нас новини зі світу британської королівської родини. Сьогодні справжній вирій новин, ми з вами поговоримо і про Камілу, і про Кейт Мідлтон, і про Меган Маркл, і навіть Гаррі згадаємо. Тож давайте починати з усім цим розбиратися. Звичайно, не можна не згадати того, що міг би бути шістдесят третій день народження принцеси Діани, і через це пройшов дуже великий аукціон речей принцеси Діани. Цей продаж назвали найбільшою колекцією одягу та інших речей з дев'яносто сьомого року, які взагалі коли-небудь були продані на аукціоні. Там продавали і колишні речі, і прикраси. Всього вийшло чотири мільйони фунтів стерлінгів. Наприклад, продали вечірню сукню з пурпуровим шовком та мереживом. Ця сукня була розроблена Віктором Едельштейном. Діана носила її в Лондоні та Німеччині у вісімдесят сьомому році. Продали її за сімсот двадцять тисяч фунтів стерлінгів, п'ять разів більше, ніж початкова вартість. Також саме цей творець розробив колись темно-синю сукню принцеси Діани, яку вона носила, коли танцювала з Джоном Траволтою в Білому домі в вісімдесят п'ятому році. Також була продана блакитна сукня без бретелей Мюррей Альберн, яку Діана носила двічі у вісімдесят шостому році. Це була прем'єра «Привида опери», а також вечеря з королем Греції Константином. Вистава «Попелюшки» в Королівському опер-, оперному театрі в вісімдесят сьомому році. І цю сукню продали за сімсот вісімдесят тисяч фунтів стерлінгів. Також, ем, були інші, інші дизайнери. Надзвичайно багато речей було представлено з колекції принцеси Діани. Ем, вони назвали аукціон «Елегантність і королівська колекція принцеси Діани». А, там були і сукні-сорочки, м, також на вихід зі школи принца Гаррі в Ноттінг-Хіллі. А, були капелюшки, були, а, всі її підбори, наприклад, багато-багато її речей. Частина аукціонних доходів піде на користь, е, Macular Dystrophy. А на аукціоні було виставлено також близько двадцяти її рукописних листів, записок, святкових листівок. М, багато з них були підписані саме особисто принцесою Діаною. Також серед усього побачила дуже красиву фотографію Вільяма та Гаррі, яку Діана підписала «Це проходить з великою любов'ю від нас чотирьох». Наприклад, лише така листівка пішла за двадцять три тисячі фунтів стерлінгів. Тож, як, тож, як я вже сказала, першого липня Діані міг би бути шістдесят третій рік, але що мене трішки здивувало, це те, що ані королівська родина, ані Гаррі, ані Вільям, взагалі ніхто майже нічого не писав в її день народження. В принципі, насправді я очікувала, що, можливо, ем, міг би написати щось хоча б Гаррі, е, саме про принцесу Діану, але, напевно, У них все ж таки більш прийнято згадувати людей, напевно, в день смерті. Тут доволі важко сказати, тому що, наприклад, Сара Фергюсон, вона написала, як на мене, дуже красивий пост, в якому зазначила, що ти була стовпом світла та любові, і опублікувала їх стару фотографію з молодих років. Взагалі, це доволі відомий факт. Сара Фергюсон та Діана, вони були подругами. По-справжньому вони добре спілкувалися. Це взагалі не ті відносини, які були колись у Діани, наприклад, з тією самою Софі Единбурзькою, тоді ще Уессекською. У них були по-справжньому дуже хороші відносини. В принципі, в принципі, від інших royals я згадування Діани в такий, ну, доволі важливий день, в принципі, більше і не побачила. Слухайте, є підозра, що ми з вами знаємо наступний івент, де буде принцеса Кейт. Тож ми знаємо, що Кетрін, вона зазвичай регулярно бере участь у Вімблдоні, вона вручає трофей переможцю чоловічого розряду. І All England Club заявили, що вони дуже сподіваються побачити її саме на врученні цього титулу, що буде саме Кейт Мідлтон. Вони зазначили, що, можливо, все ж таки вона зможе проявити таку гнучкість, оскільки все ж таки вона продовжує своє лікування раком, але вона є патроном організації з дві тисячі шістнадцятого року, і все ж таки для організації було б дуже важливо, якби принцеса Уельська змогла вручити цей трофей. Але її здоров'я і одужання є нашим пріоритетом. І деякі королівські коментатори казали про те, що її лікування триває, і протягом наступних місяців вона б сама хотіла б відвідати Уімблдонський тенісний тур, тому що вона дуже відчуває свою прихильність до цієї організації. Опублікували новий портрет Чарльза на честь святкування Збройних сил Великобританії. Він є полковником Збройних сил, і нарешті це не прям портрет, це фото, і воно, як на мене, доволі вдале. Не якась червона картина, від якої потім весь світ думав, що Чарльз сатанист. По-справжньому симпатичний, красивий портрет, мені дуже сподобався. Каміла теж, звичайно, записала відео подякувати тим, хто служить та служив в своєму житті в Збройних силах. Цікаво, я часто слухала її голос, але саме на цьому відео в мене було таке відчуття, що в неї голос трішки заповільнений.
Our nation. You're a source of inspiration, reassurance and pride, and I salute you all.
Обрала вона синю сукню і брошку, яку ми вже з вами тричі, в принципі, бачили в цьому сезоні. Ми знаємо, що батько Каміли був ветераном, тому для неї військова тематика є особливо важливою. Також з нагоди Збройних сил принц Гаррі, він не зміг би пройти повз такого важливого дня, тому що все ж таки це військова тематика. Він провів таку розмову, міні-подкаст з засновницею Scotty Little Soldiers. Вони говорили про служіння, горе, силу, як це впливає на дітей, як це все, в принципі, перетворювати на мету, на досягання своїх цілей. Красива дуже жінка, яка займається цією організацією. Гаррі якось мені виглядав так, ніби йому сумно або нудно. Не знаю, щось таке. У мене були якісь такі неоднозначні емоції з приводу того, як виглядав Гаррі саме на цій розмові, тому що зазвичай, якщо дивитися його інтерв'ю, він дуже активно зазвичай жестикулює, спілкується, сміється. А тут він якось так під, під, підпровалився він в кріслі, так сидів, ніби, ніби воно йому не дуже цікаво, але все ж таки це дуже важливий такий день для нього, все ж таки він військовий. Королеву Камілу в чорному сфотографували під час паніхіди за другом дуже близької подруги Кірсті Алсон. Її батько Чарльзу було вісімдесят три роки, коли він помер. Чарльз був шостим бароном Хіндліпом, він відомий аукціонист і ем, член партії лордів. Раніше він був головою культового аукціонного дому. І він продавав такі речі, як, наприклад, сукня принцеси Діани, а також картину Вінсента Ван Гога «Соняшники». Тобто ми розуміємо, що це <laughs> не остання людина. Каміла, подруга дитинства Фіони, це мама Кірсті. Вони одружилися в шістдесят восьмому році, і Каміла є її хрещеною мамою, хрещеною мамою Кірсті. Також вона була на її весіллі у дві тисячі дванадцятому році. Сама Кірсті опублікувала фотографію свого батька, сказала про те, що він був чудовим аукціоністом, найкращим в своєму поколінні художником, садовником, батьком чотирьох дітей, дідусем восьми дітей, люблячим чоловіком, ем, дружину, яку він втратив занадто рано. Як я вже сказала, саме він колись продав за два з половиною мільйони фунтів стерлінгів сукню Діани лише за два місяці до її смерті. І також саме він організував продаж соняшника Ван Гога за двадцять п'ять мільйонів фунтів стерлінгів. На той момент це була найдорожча картина, яку коли-небудь виставляли на аукціоні. У нього багато заслуг саме в сфері аукціонного життя.
Багатьом сподобалася сукня Каміли, мені теж, взагалі чорний їй личить, це абсолютно точно. І мою увагу привернула брошка. Не повірите, але я перерила просто все на світі, нічого про неї не знайшла. Брошка явно нова, і відколи вона взагалі в колекції Каміли, ще зараз невідомо. Але дуже цікаво, красива така елегантна, тоненька брошка. Цікаво, що вона обрала в перший раз одягти брошку, яку раніше ніхто не бачив, саме на паніхіду. Побачили ми з вами нарешті Софію Единбурзьку, тридцята річниця з нагоди ремісничої гільдії шеф-кухарів у готелі ем, Grosvenor House. На ній була сукня за тисячу сімсот дев'яносто доларів. Багато хто написав, що це взагалі-то немало для такої, ем, для такого заходу. Вона брала участь у врученні нагород, було взагалі вручено в цілому дев'ятнадцять нагород, одна з них була взагалі зроблена вдруге в історії. Перший колись її отримав у вісімнадцятому році, а другу, а другий якраз в двадцять четвертому американський шеф-кухар Томас Келлі. Принцеса Беатріс взяла участь у ранній вечірці до Дня Незалежності Америки. Це відбувалося в будинку американського посла. Була вона там разом зі своїм чоловіком. Дуже цікаво, як це так, що там вони робили, це дуже цікаво. Можливо, через те, що вони прожили в Нью-Йорку дуже багато, не знаю. Сукня на ній була Zimmermann, це той самий бренд, який вона надягала на другий день Аскоту, коли була ще оця ситуація, що в неї була сукня дуже схожа на сукню Софі. А сумка, не повірите, це Зара і це повтор. І тут просто, і тут просто вся похвала, яка тільки може бути. Дуже поважаю, коли члени королівської родини роблять повтори у своїх луках, особливо коли це стосується саме сумок, тому що це дуже часто буває шкіра. І все ж таки, коли це кожен раз використовується шкіра на якесь нову, на якусь нову сумку, то це, ну так, ми, ми стараємося про це не задумуватися, але взагалі це доволі високий рівень використання шкіри для таких речей. Також Каміла встигла відвідати початкову школу в Бристолі. Там зараз проходить літературний фестиваль, провела час з дітьми, поспілкувалася. Сукня у неї така, знаєте, прям бабуся вдяглася, в мене такий трішки вайб від неї, ніби в тебе викладач молодших класів, це доволі доросла жінка. Мені останнім часом все більш приємно і приємно дивитися на ем, Камілу. Взагалі вона викликає в мене якось доволі позитивні емоції останнім часом. Багато часу проводить з дітьми, і ми з вами ще повернемося сьогодні трішки пізніше до Каміли та дітей. Принцеса Євгенія нагадала про те, що був Міжнародний день сколіозу. Вона виставила фото зі свого весілля і підписала: «Хочу поділитися своїм шрамом та надихнути кожного, хто проходить шлях, схожий з моїм». І також через кілька днів після цього сама Сара Фергюсон опублікувала фотографію з нею, і Євгенія репостнула, написала, що їй дуже пощастило, що її мама помітила її сколіоз в доволі ранньому віці, і їй встигли зробити операцію, закликаючи до того, щоб діти були вчасно протестовані на різні потенційні захворювання. Взагалі ми з вами знаємо, що Євгенія, вона є ем, патроном Британського інституту, який займається дитячим сколіозом. Вона дуже багато акцентів робить на тому, що в неї в житті був сколіоз, через який навіть робилася операція, навіть на весілля вона спеціально обрала таку сукню, щоб цей шрам був підкреслений, щоб його було видно. Така ідея, яку вона несе через все своє життя майже кожен день, тому це викликає лише повагу, як на мене. Меган Маркл помітили в Беверлі Хіллз. Я, якщо чесно, ніколи не розумію, це якісь випадкові відео, чи вони зняті <laughs> спеціально, не знаю. Ем, було припущення від фанатів, що це рекламна кампанія Adidas. Ем, також була ще одна версія, що, можливо, вона знімалася для майбутнього серіалу Netflix, де вона мала орієнтуватися на такий спосіб життя, в якому вона святкує радощі приготування їжі, садівництво, розвага, дружба, не знаю, варити варення, щось таке. І я ніколи не вірю, що Меган Маркл може бути виставлена, викладена в соціальній мережі просто так. Наче не було якогось такого суперважливого британського івенту в цей день, коли вона це робила для того, щоб якось перетягнути на себе увагу, але погодьтеся, останнім часом про Меган Маркл ми з вами майже нічого не чуємо. Було в якийсь момент дуже багато про її цей American Riviera Orchard, потім про варення, потім про собаче печиво, але врешті-решт нічого не зрозуміло, наскільки це все серйозно, наскільки це все буде якось перетворено на повноцінний бізнес, який буде існувати на повноцінній основі. Знову ж таки, тут не зрозуміло, чи це якась реклама Адідасу, чи що вона взагалі робить, але абсолютно точно це якісь зйомки. Тож, можливо, ми з вами в найближчим часом зможемо зрозуміти, куди взагалі поділася Меган Маркл, чому ми так мало про неї чули останнім часом. З шикарних новин: принцесу Анну нарешті виписали з лікарні, але очікується, що вона поки не повернеться до виконання її публічних обов'язків, поки лікарі не скажуть, що це буде для неї безпечно. Коли це буде, поки невідомо. Вона повернулася до свого заміського будинку в Гетком парку. Це, в принципі, те саме місце, де її і вдарила, вдарив кінь. А її чоловік, сер Тімоті Лоренс, виходив з тією заявою, що, в принципі, вона зараз трішки повільно відновлюється. Вона, я так зрозуміла, доволі... Вона більше, напевно, перенесла це стресово навіть, ніж фізично, і ми дуже сподіваємося, що вона якомога швидше одужає. Взагалі якась така ситуація, я про неї вже казала в цю суботу.
що і з Кейт таке здоров'я, і якось так і Анна якраз також. Такі якісь ситуації, багато, багато якихось таких ситуацій саме по здоров'ю в королівській родині стало останнім часом. Тож дуже сподіваємося, що їм всім стане набагато краще. І сама принцеса Анна дуже сильно вибачилася за те, що вона не змогла потрапити в тур до Канади, тому що він в неї планувався. Я думаю, що скільки я спостерігаю за королівською родиною, <laughs> я не можу згадати іншу ситуацію, що принцеса Анна відхилила а, якісь виконання якихось своїх королівських обов'язків, тому ми з вами можемо зрозуміти, що ну, це ситуація, коли людині реально погано. Тож ми дуже сподіваємося, що її виписали, що тепер з нею все буде набагато краще. Ой, зараз такі плітки підуть. Ех. Пам'ятаєте, ми з вами нещодавно говорили про розлучення Чарльза Спенсера з його вже третьою дружиною. Так от, а його дружина висловилася в соцмережах після того, як було повідомлення, що він, значить, граф Спенсер, він зближується з ем, доктором Карою Джарман. Ем, це його співведуча історичного подкасту. І Карен опублікувала двадцять першого червня в таке в соцмережах. Я просто хотіла сказати, що я була приголомшена повідомленням любові та підтримки. Дякую, це справді багато для мене означає. Зараз я просто обробляю інформацію, яка до мене прийшла, і повернусь для вас скоро. І виглядає це так, ніби вона підтвердила ці чутки, і що це справжня причина їх розлучення. Це саме така зрада її чоловіка з іншою жінкою. І тут мені стало цікаво, тому що, якщо чесно, я не сильно в, так, вдивлялася в особисте життя графа Спенсера, але тут він, по-перше, одружений третій раз. А з першою дружиною він прожив вісім років, її звуть Вікторія Айткен. І під час свого першого шлюбу вона надзвичайно страждала від розладів харчової поведінки, зловживала наркотиками та алкоголем. Вона сама стверджувала, що з самого початку шлюбу у нього був позашлюбний зв'язок з журналісткою. І, як я розумію, вона завжди натякала на те, що це він доводив її своїми вчинками до того, що вона ем, починала зловживати і забороненими речовинами, і вона багато таких не найкращих речей про нього казала, саме з точки зору того, яким він був чоловіком. І вважається, що саме напруга з тим моментом, що у нього почалися стосунки з журналісткою, привело до того, що вони розлучилися. Тобто виходить, що перший шлюб м- графа Спенсера точно був розвалений через те, що він зрадив своїй дружині. З другою він був одружений шість років, і його дружина Керолайн сказала, що вони розійшлися через те, що у нього були нові стосунки з американською телеведучою Колі Салліван, з якою вони познайомилися, коли вона брала у нього інтерв'ю. І тоді виходить, що як? Вперше, вдруге він розлу... він розлучився саме через те, що він зраджував своїм дружинам. І ну, тут така ситуація, що, в принципі, який там його вік, він такий, що він <laughs> і в шостий раз зможе розлучитися, нічого не помітить. Змінює він дружин доволі так <laughs> серйозно і швидко. Я просто раніше ніколи не фокусувалася на його особистому житті, але тут побачила оцей її пост, що вона там переживає розлучення, що переживає його доволі важко. Це все вспливає, що це все зради, і ти розумієш, що ну, тут це такий випадок, коли людина просто не міняється взагалі. Він яким був там тридцять років, двадцять років тому назад, він таким і лишився. Дуже мені цікаво, що ви думаєте про такого ем, близько роял, близько роял, скажімо так. Софія Единбурзька відвідала також агрикультурний фестиваль. Вона взагалі захоплена британським виробництвом продуктів харчування, активно займається сільським господарством і прагне зв'язати молодих людей з сільською місцевістю, виступає за те, щоб більш молоде покоління вони мали більше можливостей для створення кар'єри у харчовій промисловості. Вона багато топить за те, що треба більш раціонально споживати продукти і про те, що треба більше виробляти власного свого агропродукту. Образ Софі хочу повністю віддати на ваш розсуд, тому що мені піджак з такою сукнею якось не дуже між собою співають. Як на мене, він трішечки підзадовгий для такої сукні. В момент, коли вона зняла піджак, вже було набагато краще, але мені дуже цікаво, що про такий образ думаєте ви. Те, я вам сказала, що ми з вами поговоримо про дітей. Тож, ось. А двоє діток, вони не змогли потрапити на одну з садових вечірок. Хлопчик Тоні, він застряг у пробці, а Лайла якраз була в лікарні. І Каміла запросила їх окремо разом з батьками на чай. Хто такий взагалі цей хлопчик Тоні? Коли він був ще дуже маленький, його рідні батьки, вони закатували дитину таким чином, що йому довелося ампутувати обидві ноги. Його всиновили, було зібрано один і вісім мільйонів фунтів стерлінгів для лондонської дитячої лікарні. Таким чином він зав'язав близьку дружбу з принцесою Уельською, отримав навіть особисту різдвяну листівку від принца Джорджа у дві тисячі двадцятому році. Тож у дві тисячі двадцятому році, коли йому було п'ять, він пройшов десять кілометрів на своїх протезах на ногах і На, саме на честь цієї дитини був названий закон, закон Тоні, який ввів такі більш суворі тюремні вироки для тих, хто був визнаний у жорсткому поводженні зі своїми дітьми. Його мама, прийомна мама, була, сказала, що їй було надзвичайно приємно бути запрошеною до Букінгемського палацу. Вони навіть про таке не мріяли, і діти взагалі були абсолютно в захваті. А дівчинка Лайла у віці трьох років, їй поставили діагноз пілоцитарна астроцитома, повільно зростаюча пухлина. Ця дівчинка вже перенесла двадцять операцій, і вона також збирала кошти для важкохворих дітей. Її батько, батько служив в The Rifles, а королева була головнокомандувачем The Rifles з липня дві тисячі двадцятого року, тож вони ще й пов'язані таким чином. І так як двоє цих дітей, вони якраз не змогли потрапити на садову вечірку, то вони створили таку комфортну атмосферу для того, щоб все ж таки приділити увагу цим двом дітям, за що їм дуже велика повага, тому що це неймовірні діти, які пройшли через щось страшне в такому юному, юному віці. Важко, коли хворіють діти, особливо коли це через те, як спеціально себе повели батьки. Сара Фергюсон попросила свого агента взяти її на роль до Бріджертонів. Ви тільки уявіть, вона сказала, що вона хоче якусь таку роль, ніби давно втраченої подруги Пенелопи Фезерінг. Відома тим, що вона і знімається в кіно, і вона продюсує кіно, особливо історичне, і ось вона вирішила, що вона хоче бути саме у Бріджертонах. І мені дуже цікаво, чи вийде в неї щось таке, чи зможе вона потрапити на якусь, можливо, таку роль, ви знаєте, пару кадрів, але щоб це була Сара Фергюсон у Бріджертонах. Мені дуже цікаво, чи вийде в неї туди потрапити. бі бі сі зовсім трошки показали, як почала проходити екскурсія по Балморалу. Там будуть і картини, і місце, де навчався і працював сам Чарльз. А також, в принципі, вони трішечки показали, як виглядає екскурсія всередині. Люди в захваті, особливо всі ті, хто відвідали багато інших палаців в Великобританії, тому що раніше Балморал був, був закритий для відвідування, це все ж таки їх приватна резиденція. Вартість від ста фунтів стерлінгів, там також можна залишитися на чай. І я так бачу, люди просто в захваті. Якщо ви живете в Великобританії, я вам дуже заздрю, ви можете сходити на таку прекрасну, чудову екскурсію. Це, звичайно, взагалі не дешево, але, як на мене, дуже цікаво. Я не змогла пройти повз цього, але Софі дала майстер-клас, як треба і повозку водити, і пити вино одночасно.
Тож вона <laughs> мала ем, брати участь в грі з керування каретою, і вона, я так зрозумію, намагалася випити свій напій і одночасно керувати каретою. І з того, як вона водила, надувала щоки повні вина, випивала це і оце тримала цей бокал в зубах, сміялися і Едвард, і Луїза, і фотографували її. На кількох снімках видно, як в неї надуті оці щоки. Виглядає це дуже і дуже весело, <laughs> як на мене, але знову ж таки, наскільки це безпечно пити алкоголь і водити повозку, тому що ми з вами розуміємо, що робити так за кермом не можна. Леді Луїзу сфотографували, як вона так приобіймалася з її університетським другом під час оцих сандрингемських змагань в Норфолку. Вона навчається в університеті Сент-Ендрюс і вперше брала змагання з водіння цієї повозки саме в рамках цієї, цієї організації. Її підтримував її друг Фелікс. І ось було сфотографовано, як вони так, вона так на нього прилягла, і просто все, весь світ просто такий: у леді Луїзи новий хлопець. Дівчинці двадцять років. двадцять. Вона вже не зовсім маленька дитина. Залишіть її в спокою, хай собі розбирається, що вона там хоче собі робить, а потім вже покаже нам, за кого збереться заміж. А то, мені здається, під таким тиском преси дитина зараз може <laughs> просто перелякатися. І далі буде ховатися від усіх, щоб її ніхто не побачив. Ну і на такій абсолютно веселій ноті буду завершувати наше з вами сьогоднішнє відео про новини зі світу британської королівської родини. Дуже дякую вам за вашу увагу. Муа! Найкращої вам погоди та мирного неба над головою. Дуже дякую вам за вашу увагу. Обов'язково підписуйтесь на цей канал. Ми з вами побачимося вже в цю суботу. Муа! Побачимось!